Привіт, з вами канал Knight Play. Ми сьогодні будемо грати в Stumble Mouse. І ми починаємо. Тут дуже класна ця гра, як Stumble Guys, але намного найбільше крутіше воно. Не дуже похоже. Зараз.
We listen to you, and that's why I'm here.
А ми граємо далі. І ми погнали! Все пройшов. Це дуже легка гра, дуже класна. Кожен хай грає. Всі дуже хвалять цю гру. І зараз останнє іспитання. Останній іспит. І це зимова карта. І ми погнали. О. Класна гра. Хай кожен грає. Вам також совітую в неї грати. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Три легендарних скина. І цей скин Among Us теж був легендарним. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я желаю вам удачі. Бувайте!